Виконуємо номер тисяча сто тридцять сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Накресли відрізок завдовжки дванадцять сантиметрів. За допомогою цього відрізка поясни, що одна четверта дорівнює трьом дванадцятим. Відмітимо одну четверту на нашому відрізку. Відрізок у нас А Б. Знаменник дробу показує, на скільки рівних частин поділено ціле. Отже, наш відрізок поділили на чотири рівних частини. Довжина відрізка дванадцять сантиметрів, дванадцять поділити на чотири буде по три сантиметри. Одна частина, друга частина, третя частина і четверта частина. Ми поділили наш відрізок на чотири рівних частини. Чисельник дробу показує, скільки взято рівних частин. Одна частина взята. Отже, наша одна четверта – це довжина відрізка А С. Тепер покажемо на нашому відрізку три дванадцятих. Знаменник показує, на скільки частин поділено ціле. Поділимо наш відрізок на дванадцять рівних частин. Довжина відрізка дванадцять сантиметрів на дванадцять частин по одному сантиметру кожна. Ми поділили наш відрізок на дванадцять рівних частин. Чисельник показує, скільки взято рівних частин. Беремо три частини – одна, дві, три. Отже, як бачимо, три дванадцятих і одна четверта відповідають довжині одного і того ж відрізка, відрізка А С. Ми довели, що три дванадцятих дорівнює одній четвертій. Номер тисяча сто тридцять сім виконано.